Hello everyone! Всім привіт, це Настя і це моє новеньке відео. Незважаючи на те, що пройшло достатньо таки багато часу з мого дня народження. Ну, це, як знаєте, це така класика. Це мій новенький асистент, це його перше відео зі мною. Я не знаю, наскільки він буде часто в наших відео, моїх відео. Подивимося. Його звати містер Сер поки що. Якщо я чихну, буде правда. Але я не чихну. Що ми бачимо тут? Ну, звісно, що не всі подаруночки, якщо чесно. Тут самі такі перші, головні. Це моя новенька камера DJI. Господи, я забула Osmo Pocket 3 Creator Combo. Дуже хотіла саме цей сет, тому що про нього голділи просто всі в Тіктоці. Десь при кінці 24-го року. І я така думаю, та блін, бабусь, дідусем такі. Добре, добре. Що тут у нас є? По-перше, сама камера, звісно, що Protective cover, Type-C, carrying bag, мікрофон, кліп магнітний для мікрофону, потім ще якась штучка для мікрофону, windscreen. Потім у нас є батареєчка, мені дуже це сподобалось, триподик, маленький штативчик і лінза. Звісно, що можна ще собі докупити всякого, але поки що зупинюсь тут, мені треба з цим <laughs> розібратися, якщо чесно, тому що не використовувала цю камеру. Оп! Sir! Sir! Wake up! Дивіться. Сюди, туди. Угу. Вона не дуже маленька, така крихітка. А, дивіться! Вона слідкує за мною. А! На мене фокус, вона така. Угу. Дивіться, шльоп. Стоп. Куди? В яку сторону? Опа! Все. Bye-bye! Давайте зробимо свайп. Я щось в шоці. Мій шок в шоці. Я не можу це усвідомити, розумієте? Я дивлюсь на цей екран мікроскопічний. Після цього, після цієї, <laughs> я вже не знала, яку мені камеру купляти, тому що я реально була, ну, це моє fall in love, це моє перше кохання, таке можу сказати. Я, якщо чесно, дуже-дуже рада, що я вже на неї знімаю. Це перше моє відео. Поліпшення контенту <clears throat> завжди на користь, так? Так. Ще раз дякую бабусі та дідусі за цей неймовірний подаруночок. Це такий малюнчик. Знаєте що це? Це подаруночок на те, що я купила дуже багато косметики. Перше, це в мене ось такі дві олійки, 02 і друга це 03. Мені дуже подобається. Я саме хотіла ось ці кольори, тому що, ну, як ви розумієте, я була influenced by там TikTok.
Дуже смачно. Мені подобається. Реально, і текстура крута. I like it. I like both. Both. Це також я побачила у якоїсь інфлюєнсерки. Хотіла глос, щоб нічого не було. Пахне м'ятою, таким евкаліптом. А, знаєте, Рошен. Крестик. Шпательок цей такий зручний, я прям балдію. Мені так подобається. Recommend. Знаєте, просто додати трошечки water. Додала. Потім у нас трошечки я тут розірвала, як ви бачите, тому що, ну, я така рар. Pencil. Мені він дуже сподобався в комбінації з ось таким. На моїх губах це виглядає супер натурально. Мені так подобається пакування, реально просто я люблю ці градієнти. Bless the Melting Balm. Угу. Це буде у нас як base трошечки. Знаєте, ви багато не візьмете, тому що поки прокрутиш. І ще в мене 25 Bear Grab. Це тінт. Як воно смачно пахне. Знаєте, коли його наносите, такий свіжий. Я просто хочу його так <laughs> робити. Ну, виглядає достатньо круто, так? Мені дуже сподобалась комбінація. Я, можливо, знайду цей TikTok цієї дівчинки, і це прям... Звісно, що я знаю, в мене не такі... Але я все ж таки хочу спробувати ось таку трошечки цікаву collaboration. <laughs> Якщо ви дивилися мій влог, то ви знаєте, що тут в нас дуже гарнюнька. Я тепер просто хочу дивитися, ну, не то, що на себе, а в екранчик. Мені треба звикнути, пробачте. Перше, це в нас ось така, що це? Capture. Це в нас картиночка така. Ми можемо тут побачити з вами прекрасний Київ. Тут ще один illustration, але це вже подаруночок для моєї бабусі. Чому Донецьк? Чому Донецьк? Ось мій подаруночок. Нюхніть. Бачите? Бачите, блін, яка камера, йоу, реально бачите. Мені подобається. I like. Тут є вірші, якщо можна так. Тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь. Ну і просто сам дизайн. Він такий, знаєте, я трошечки додаю до свого гардеробу більше кольорових таких речей. Хто там любить? Christian Dior. Ці хусточки.
Це Донецьк, це моя. <laughs> Це мій хатік, мій домік. Моя оселя, хата, рідна, рідна земля. Мені треба закрити двері, пробачте. <clears throat> Вітаю вас в новій ері. Тут ви побачите ось такі цікавенькі подаруночки, дякуючи ось цим людям. Thank you so much. Це моя така давнішня мрія. Фух. Та-да! Це в нас речі від vivienne westwood. Я дуже давно хотіла щось собі придбати, але, як ви знаєте, ціни в <clears throat> дизайнерських речей, вони такі туманні трошечки. Оп! І я побачила, розумієте, це було спонтанненько і мені сподобалось. Ось такий в мене пильничок. Мені дуже подобається, що він такий класичний. Ось така хусточка. Мені зайшов її дизайн, по-перше. Угу. Класика, супер-пупер, а ще деталізація, якщо побачите, я не знаю. Є, звісно, що ремень. Тут в мене є нагадування, рекомендації, як треба, що треба. Оп, оп. Вона не дуже коротесенька, така, знаєте, стандарт. Стандарт. Що сюди може влізти? Ну, звісно, що телефон, гроші, keys, ключики наші. Добрий день, ми вас вітаємо на третій ерії подаруночків на день народження. І тут нас чекає ось це. А що це? Це подаруночки від Даші! Це твоє, зараз будемо оглядати. Нарешті дочекалися. Хочу вам показати ось такого сира. Він такий трошечки ASMR-ний. Окей. Stay right here. Наступна у нас мілки зі смаком полуниці. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, мала я досвід з ним чи ні. Але мені подобається milkis, дуже багато їх смаків. Цей теж буде bellissimo.
Дуже смачно, мені подобається.
Ще не відкривала. Дуже пройшло багато часу, я не відкривала жодного подарунку, окрім косметики. Ну, це вимушено було відкриття. Цукерочка. Ви б знали, як я її хотіла спробувати. Але я розумію, що треба показати її цілісною. Кому подобаються ось такі смаки, давайте пітюньку. Обожнюю пісташіо, дубайський шоколад. Звісно, знаєте, що мені подобається в дубайському шоколаді? Це тільки те, що є inside. А цей всей шоколад мені не подобається. Уберіть. І останнє це <laughs> ці два альбомочі, два golden и. Я їх також ще не відкривала, тому зараз все з вами зробимо.
Вони однакові? Чи мені здається? Я не сильно щодо карток, тому окей. <laughs>
Які мені більш подобається. Ну такі, хто буде на першому місці? Пам'ятаю, що тут була фотосесія з трошечки він такий мотоцикл, боксер, людина спорт. А тут, начебто, трошечки бізнесмен. Тому мені дуже подобається їх оформлення, дизайн. Ну, нормально, що продати можна. Я, звісно, не буду продавати Дашу. Ось тут скоро вони з'являться і будуть в мене стояти. Дякую! Хто зрозуміє, що там? А ну-ка, даю вам 5 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це подарунок від Яни. Дякую, Яна. Хай! Він у мене символізує щасливе дитинство. Мирне небо, Новий рік, все, що було зв'язано з Донецьком. Давайте вже подивимося. Настя, скільки тобі років? А це можна було не уточняти. Slay! Це Лагуна Blue. У мене вона є, але з ось цієї колекції дуже давно її відкрила, гралася жорстко, тому я не знаю, де її одяг оригінальний. Я дуже хотіла давно. Чому? Тому що в мене вже є з ось цієї колекції три. Твайло, у мене є Хоулінич і у мене є Джіджі. Я не знаю, як мені описати, як мені подобається весь її outfit. Просто подивіться, ну це гарнюнечка. Подивіться на цей necklace з черепашкою. Ну просто, але а ці очечі. Якщо ви хочете мені подарувати і боїтесь прогадати, беріть мені Monster High, я можу вам відправити мій wishlist, а він у мене є. Я так хотіла бути ось цією людиною, оглядачем, який каже: всім привіт, з вами Настя, і сьогодні ми будемо з вами відкривати Monster High Lagoona Blue. Але зараз я їх не хочу відкривати, я просто хочу їх поставити і все. Будьте тут. У мене буде відео щодо Monster High, тому кому ця темка подобається, чекайте. Можливо, через 300 років буде відео. Угу.
Наступні подаруночки у нас від Даші. Ще одна Даша, ви скажете, ні. Це різні люди. Посох з карамелью. Він трошечки в мене зламався. Далі в нас The Cosmetics. Перше, ось така палеточка. Я дуже хотіла собі щось такий нейтральний, вишуканий. Тому
Сірий нюдік. Деякі кольори будуть прямо сюди, натуральні. Очі зроблені. Ще хотіла сказати, коли я їх наносила на свою ручку, то мені дуже сподобалась така текстура. Вони всі круті, всі мені підходять, все. Виглядає все, особливо ось ці. Ну, реально, все ок. Я так приблизно думаю.
Він супер натуральний, можливо, хтось вже бачив в тіктоці. Supernatural, супер такий, як тінь. Можна сказати, це буде як комбо. Це lip balm.
Дуже хотіла цей олівець. Classy, classy. Ось такі. Нормально. Ви скажете, яка різниця? Є. Цей трошечки в нас такий м'якенький, такий ля-ля-ля, а цей такий. Навіть цими тінями виглядає достатньо нормально. З цим я буду ще гратися, тому не все буде так, як виглядає зараз.
Далі в нас ось такі подаруночки. Ноутбук. Мені він дуже подобається, тому що, по-перше, зелений один із моїх улюблених кольорів. Угу. І друге, те, що він такий к'ютич. Такий к'ютич. К'ют-к'ютович. І в нас ще ось така свічка. Так, свічка ароматна, пряне яблуко. Дякую!
І останній подарунок — це ось такий єнот. Просто іграшка, не просто єнот, це ще й подушка. Та-дам! Оченята дивляться вам в душу. І це круто. <laughs> Можливо.
Дуже дякую за цей подаруночок.
З першого experience у використання цієї камери мені сподобалось. Всім ще раз дякую за те, що дивилися цей влог. Цілую. Обнімаю, чекаю вас в коментарях, буду щось читати, що ви там написали, якщо нічого не написали, ну, що, таке життя. Що таке? Я не можу. Концентрація, Fresh water. Do you want fresh water? Yes. Вода коралова і з цим сюди.
У мене є Твайла, у мене є Катерин Демяо. Чому? Джиджі? Господи, як тебе звати? Господи, господи, як тебе звати? Хулін, так.
Ще раз. Ой-ой, дуже дякую.
Угу.
Він не може стримати своїх емоцій, йому треба висказати так. Так, я все розумію, сер. Пока-пока. Ні, ну, матюкаються і матюкаються.